Фронтмен повертається. Ми будемо дивитися фільм «Жодного вибору» з Лі Бьон Хьоном в головній ролі. Це, можна сказати, що проєкт всього життя для Пак Чхан Ука. Адже режисер ще з 2009 року хотів зробити кіноадаптацію твору Дональда Вестлейка «Пила». До цього в 2005 році вже була перша екранізація твору. До речі, Пака ви можете знати по фільму «Олдбой», який через декілька років ремейкнув Спайк Лі. А повертаючись до цього фільму, Пак Чхан Ук є тут режисером, продюсером, сценаристом. Цю стрічку він готував дуже довго, чого лише варті терміни знімального процесу. З серпня 2024 року до січня 2025. А це доволі довгі терміни. Отож, яким же вийшов фестивальний хіт з Південної Кореї, зараз ми будемо розбиратися трішки детальніше. Ну а ти перед початком став лайк, якщо перший сезон гри в кальмара був в рази цікавішим. <laughs> Ну а ми починаємо. Мансу – інженер у паперовій фірмі. У нього прекрасна родина, прекрасна робота, все чудово. Для цього життя він гарував ще з дитинства, але так сталося, що власники-американці вирішили скоротити штат. Ну, відповідно, і його звільнили. Тепер герой не знає, як діяти. Його звільнили з роботи, який він віддав свої найкращі роки життя. Крім цього, Мансу вже 50. На ньому висить іпотека, а також йому потрібно годувати сім'ю. Тож наш герой вирішує піти шукати роботу, але в нього не виходить. Можливо, тому що він шукав роботу саме у паперовій галузі, де мало вакансій, але багато професіоналів. Тож Мансу вирішує піти на крайнощі. Він буде вбивати конкурентів. Це досить людська історія. Бачу тут доволі багато алюзій саме на стрічку від Дель Торо «Алея жаху». І що, до речі, так само є цікавим, обидві стрічки – це кіноадаптації літературних творів. І там, і там є паралелі у виборі людської долі, власне, що і робить головний герой стрічки. А в кінці, що ми бачимо в обох картинах, важко назвати хеппі-ендом, адже це так і виглядає. З чого герой почав, власне, до цього самого він і повернувся. Тільки там все було подано повноцінно у формі трилера, а тут якийсь жанровий мікс. Близько 30% стрічки – це така соціальна драма, а от інші 70% – це вже сатиричний трилер. Але це все ж те саме кіно про людину, яка ламається під тиском суспільства. Як той же Джокер з Феніксом. Так і тут.
У фільмі немає ні поганих, ні хороших. Режисер дає глядачу самостійно оцінити ситуацію і розібратися, як же поставитися до кожного з персонажів. Всі вони доволі добре прописані, у кожного є своя сюжетна арка. І вони ще й прекрасно зіграні. Найголовніше, режисер зміг передати відчуття головного героя, власне, що і відповідає назві фільму «Немає жодного вибору». І це вдалося йому саме найкраще через засоби кіномови, які якраз працюють на привернення уваги глядача. Ну ось досить тематичний музичний супровід, він доволі вдало підкреслює характер сцени, ну або навпаки, його відсутність, де на атмосферу якраз працюють найкраще навколишні звуки. Чи вдала операторська робота з правильними фокусами, щоб підкреслити увагу на важливих деталях. Власне, в даній стрічці ви ні через що не будете нудьгувати. Хоч і хронометраж картини більше 2 годин, але вони пролетять як одна мить. Ця історія справді має здатність зацікавити. Тож висновок тут один – це варте уваги. Що ж, сподіваюся, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем, ну або підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підписуйся на даний канал, адже те, що буде далі, це просто гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.